Свідки розкрили важливі деталі трагічного дня Ірини Фаріон. Зінченко та адвокат активно і детально уточнювали їхні покази. На Львівщині викрили шахраїв, які обікрали 20 клієнтів ПриватБанку. Посадовців Львівського університету судитимуть за махінації з технікою на понад 2 мільйони гривень. У місті відкриють архітектурну бібліотеку «Візарій». Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. Свідки розкрили важливі деталі трагічного дня Ірини Фаріон. Зінченко та адвокат активно та детально уточнювали їхні покази. Сьогодні в Шевченківському районному суді Львова продовжили слухання свідків у справі мовознавиці Ірини Фаріон. Засідання розпочалося у закритому режимі із складання присяги свідками. Лише після цього до зали суду впустили журналістів. Під час засідання заборонили робити відеозйомку та фотографування. Дозволили лише аудіозаписи. Першою виступила сусідка Ірини Фаріон. Жінка розповіла, що увечір, коли сталася трагедія, вона бачила хлопчину у капелюсі, окулярах та червоній олімпійці, якого регулярно помічала на лавці перед під'їздом. За словами очевидиці, у момент, коли Ірина Фаріон вийшла з валізою з під'їзду, юнак швидко піднявся і пішов у арку. Був десь хвилину-півтори там, потім вийшов, оглянувся і знову сів на лавку та почав одягати червоні рукавички. Жінка підвелася і пішла вперед. Проминула Ірину Фаріон, тоді почула за спиною звук, схожий на петарду. Коли оглянулася, побачила, як цей підозрілий юнак побіг у арку, а Фаріон лежала на землі. За словами жінки, в той момент вулиця була порожня, лише один чоловік був неподалік, мив руки. Після свідчень сусідки, уточнюючі питання, ставив підозрюваний Зінченко та його адвокат Ігор Сулима. Вони з'ясовували хронологію перебування хлопця на лавці, його зовнішні ознаки, орієнтовний зріст і вік, а також запитали, як свідок визначила, що особа на лавці і та, яка втекла, одна й та сама. Жінка зазначила, що бачила спину і капелюх. Згодом суд оголосив перерву через повідомлення про замінування будівлі. У цей час В'ячеслав Зінченко складав кубик Рубіка. Після перевірки залу суд поновив засідання. Наступним виступив майстер з підключення інтернету, який того дня працював у під'їзді на вулиці Масарика, 3. Він розповів, що після завершення частини роботи забруднив руки вапном об стіну і пішов до машини помити їх. Автомобіль був припаркований біля п'ятого під'їзду. Йдучи від сьомого під'їзду до своєї машини, він помітив жінку з валізою, яка тримала телефон, і юнака на лавці у капелюсі, окулярах та кольоровому вбранні. Коли він підійшов до машини, хлопець почав рухатися в його бік. Під час того, як свідок відкрив багажник, вони розминулися. Свідок уточнив, що дістав пляшку з водою та повернувся до під'їзду, де почав мити руки серед зеленої рослинності.
За деякий час він почув наляканий крик і постріл, обернувся та попрямував у бік звуку. У цей момент юнак, який сидів на лавці, тікав у арку, а Ірина Фаріон вже лежала на землі. Спершу він нічого не помітив на її тілі, але після повторного огляду виявив кульове поранення і негайно викликав швидку допомогу. Постраждалу госпіталізували. Наступне судове засідання відбудеться 15 жовтня. Донька Ірини Фаріон Софія Особа анонсувала, що цього дня суд заслухає таємного свідка, який бачив нападника без панами. На Львівщині викрили шахраїв, які обікрали 20 клієнтів ПриватБанку. Правоохоронці затримали групу, яка виманила в людей понад 800 тисяч гривень. Зловмисники телефонували клієнтам, представлялися працівниками Служби безпеки банку і переконували переказати гроші на нібито безпечні рахунки, які насправді контролювали самі. До складу угруповання входили троє мешканців області: 31-річний організатор і двоє виконавець віком 29 і 32 роки. Вони діяли обережно, часто змінювали квартири й номери телефонів, щоб уникнути викриття. Під час обшуків поліцейські вилучили комп'ютерну техніку, телефони, банківські карти та чорнові записи. Організатору та його спільницям повідомили про підозру у шахрайстві. Їм загрожує від 5 до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Розслідування триває. Двох киян судитимуть за підготовку вибуху біля райвідділку у Львові. Обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно 21-річного хлопця та 22-річної дівчини. Їх звинувачують у державній зраді та незаконному поводженні з вибуховими пристроями. За даними слідства, у березні цього року обвинувачені, шукаючи заробіток у Телеграм, погодилися на пропозицію невідомого за 3000 доларів доставити нібито сумку з грошима. За вказівкою роботодавця вони приїхали до Львова, забрали пакунок у лісосмузі та поселилися в хостелі. Там, відкривши сумку, пара виявила всередині саморобний вибуховий пристрій. Як стверджує слідство, усвідомивши, що їхнім куратором є представник Росії, вони свідомо продовжили виконувати його інструкції. Придбали обладнання для відеоспостереження та підготували вибухівку до застосування. Зловмисників затримали співробітники СБУ. Їм загрожує від 15 років ув'язнення або довічне позбавлення волі. Посадовців Львівського університету судитимуть за махінації з технікою на понад 2 мільйони гривень. Поліцейські завершили розслідування масштабних зловживань. За даними слідства, перший проректор та начальник відділу держзакупівель умисно завищували ціни на комп'ютери та спеціальне обладнання. Через їхні схеми держава втратила понад 2 мільйони гривень. Розслідування охопило два епізоди. Перший стосувався закупівлі мікроскопів і камер. Тендер був заздалегідь підготовлений під конкретних постачальників. Збитки склали понад 1 мільйон 140 тисяч гривень. Другий епізод – закупівля комп'ютерної техніки. Спочатку збитки оцінили у 696 тисяч гривень. Після додаткових експертиз сума зросла до 1 мільйона 200 тисяч гривень.
Один із посадовців намагався приховати свою участь, надавши підроблені документи. Обидва провадження передано до суду. Посадовцям загрожує до 6 років ув'язнення. Підозрюваного в хабарництві суддю зі Львова тимчасово відсторонили від роботи. Йдеться про Юрія Білоуса з Личаківського райсуду. Вища рада правосуддя ухвалила рішення відсторонити його до 4 листопада у зв'язку з кримінальним провадженням. За даними слідства, у вересні цього року СБУ та ДБР повідомили судді про підозру в отриманні хабарів та приховуванні майна на понад 7,5 мільйонів гривень. Один із задокументованих епізодів – 8 тисяч доларів за обіцянку вплинути на ухвалення рішення. Правоохоронці провели 9 обшуків у Львові за місцями проживання, реєстрації та в автомобілі родини судді. Вилучили документи на квартири загальною вартістю майже 6 мільйонів гривень. Після затримання Юрію Білоусу обрали запобіжний захід у вигляді застави. Розслідування триває. У Самборі водій БМВ спричинив аварію з летальними наслідками і втік з місця події. Загинув 21-річний пасажир. Інцидент стався вночі 4 жовтня на вулиці Промисловій. Водій не впорався з керуванням, з'їхав у кювет і перекинувся. За словами місцевого активіста, він залишив авто та пасажира на дорозі, не надавши допомоги. Винуватцем називає власника фермерського господарства. Поліція розшукала водія, ним виявився 40-річний житель Самбірського району. Йому повідомили про підозру у порушенні правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає від 3 до 8 років ув'язнення та можливе позбавлення права керувати транспортом на 3 роки. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід тримання під вартою з можливістю внесення застави. Досудове розслідування триває. У Львові відкрили меморіальну таблицю Андрію Парубію. Пам'ятну дошку встановили на вулиці Академіка Єфремова, саме там, де 30 серпня загинув народний депутат. Таблицю відкрили батько і донька Парубія. На місці загибелі також висадили дерево у пам'ять про політика. До слова, 1 жовтня президент посмертно присвоїв Андрію Парубію звання Героя України. У Львові лікарі врятували одномісячне немовля з COVID-19 та синдромом Лайла. Спершу дитину госпіталізували з COVID-19, але згодом у неї виявили токсичний епідермальний некроліз – рідкісне захворювання, при якому шкіра та слизові оболонки масово відмирають. Лікарі перевели малюка до спеціального відділення та застосували срібні пов'язки й компреси, щоб зупинити хворобу і запобігти інфекціям. Синдром Лайла або ТЕН часто виникає через інфекції чи ліки, вражає великі ділянки тіла та може призвести до серйозних ускладнень, включно з сепсисом. Летальність становить 30-70%. Стан дитини стабілізувався, її вже виписали додому.
У Львові ветеран становить рекорд України із створення картини колесами крісла колісного. 28-річний Валентин Олексієнко після травми на службі втратив чутливість нижче грудей, але не здався. Він перетворив виклик на мистецтво. Під час реабілітації у львівському центрі Unbroken він відкрив для себе малювання. Нову техніку придумав саме там. Замість пензля колеса, замість мазків відбитки фарби. Творчість Валентина підтримала львівська художниця Зірка Савка. Разом вони випрацювали унікальну техніку, яка вже привернула увагу на мистецьких заходах Healing Art Львів. Там ветеран створив полотно під назвою «Повороти долі». У суботу, 11 жовтня, у Зеник Арт Гелері Валентин встановить рекорд України, створюючи полотно наживо. У Львові відкриють архітектурну бібліотеку «Візарій» – унікальний простір з давніми кресленнями та виданнями про архітектуру, дизайн і мистецтво. Це не просто бібліотека, тут поєднуватимуть дослідження, навчання та публічні події. Колекція включає сотні унікальних примірників, серед яких старовинні альбоми та гравюри відомих майстрів. Користуватися літературою можна буде безкоштовно у читальному залі та дослідницькому просторі. У Візарії також проводитимуть воркшопи, лекції та дискусії про сучасну архітектуру і відбудову українських міст. За словами організаторів, це живий простір для архітекторів, дизайнерів, митців і дослідників. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.